Казковий маршрут, який веде дітей стежками історії та культурних традицій рідного міста. У бібліотеці імені Коцюбинського презентували унікальну книгу для дітей «Абетку малого чернігівця». Автор видання – полковник Зе Ес У Валентин Буряченко. Створювати книгу військовослужбовець почав п'ять років тому після повернення із зони АТО ООС. На це його надихнула дружина. Оскільки багато часу чоловік витратив на творчі пошуки та розроблення дизайну, завершив написання книги вже під час повномасштабного рашистського вторгнення. Після двадцять четвертого лютого Валентин став до оборони Чернігова, а потім передислокувався в Бахмут. І дописував абетку між ротаціями, збираючи цікаві історії.
Я зі своїм напарником, лейтенантом Євгеном Грушко, приходив в нашу, скажімо, ночівлю в підвальному приміщенні. Це таке приміщення у довжину десь метра три і завширшки метр двадцять. Ну, от. І лягали без задніх ніг. А так сталося, що з певним часом у нас з'явилася сусідка. Сусідочка – це пацючок, <laughs> який, коли ми приходили, він починав активізувати свою діяльність. От, як сказати, ми звикли до нього, він звик до нас. І ну, ми робили вигляд, що його не помічаємо. І от цей пацючок став прообразом хом'ячка, про якого я написав на літеру Х.
Книга покликана навчити дітей не лише грамоті, а й любові до свого міста. У центрі сюжету абетки – кіт-воїн Шеврон, який у команді з українськими оборонцями запрошує дітлахів у незабутню подорож алфавітом. Кожна літера абетки присвячена Чернігову, його історії та героям, що допоможе малечі засвоїти цікаві факти про рідний край. Наприклад, у книзі є віршик на літеру М, де йдеться про мікрорайони міста, зокрема Музикалка та Масани.
Завдання не з легких писати для діточок, враховуючи те, що це маленька аудиторія, потрібно доступною мовою і щоб було дуже цікаво. Значить, абетка в віршованій формі, віршиками для діточок. Плюс окремо йдуть завдання. Це книжка розрахована не лише на маленьку категорію, а на їхніх батьків, дідусів, бабусь, вчителів, вчительок, вихователів, виховательок, для того, щоб допомагало діточкам разом постигнути історію нашого міста.
Письменник передав примірники видання дитячим книгозбірням централізованої бібліотечної системи міста. Також абетка малого чернігівця вже доступна в продажу. Усі виручені кошти планують передати на потреби української армії.